Всім привіт, друзі! Ну що ж, ми вже не раз робили публікацію опитування стосовно порівняння тушок кобів і росів. Здебільшого людей все ж таки написало, що різниці майже немає між кобами і росами, тільки там в куту нахилу самої фотографії. Вот. Що стосується нашого досвіду, як ми бачимо це? Ми також не бачимо суттєвої різниці між кобами та росами. Що по кольору шкіри немає різниці, що по їхній, скажімо, структурі. Філе гарне, що у росів, що у кобів. Єдине, в чому відстають коби, це у них замалі окорочка порівняно з росами. Все, більше різниці нема. Що філе, що колір, що взагалі птах майже однакові по виходу тушки. І знову ж таки, підкреслюю, при однаковому утриманні, однаковому годуванні різниці в них ми не помітили. А всім гарного дня!